Всім привіт! Нагадаю, причіп житловий будинок на колесах вже енергонезалежний. Встановлено сонячні панелі ємністю 900 Вт. І зараз хочу показати, от батарея майже 30%. І хочу провести експеримент. Відключаю повністю електрику штатну на добу. Погода, самі бачите, яка. Тобто панельки гнучкі, тобто вони не видають так багато, як скляні. І подивимося, що буде за такої погодки. Вирубаємо. І залишаємо це. Давайте подивимось на інвертор. Так. Бачите, лишилось тільки сонце. 150 вольт, 6 ампер, 156 Вт. Відбувається зарядка батареї 26,3 вольта. Споживання 1%, або ж це всього-навсього 10 Вт, там в районі 10 Вт воно скачеть. Чекаємо до завтра, подивимось на результат. Я думаю, що батарея буде заряджатись, і це підтвердить те, що навіть в таку похмуру погоду цей причіп став повністю автономним, можна їхати будь-куди, жити в ньому скільки завгодно. А поки що на цьому все. Не забудьте підписатись і побачити результат. Дякую всім за увагу. Всім пока.